Стикнулися ми з такою проблемою. Е, В Т Ц К С П е, багато людей працює, які некомпетентні в своїх посадах. Не знають, їм не доповідають, не доводять, що змінено, в якому законодавстві, в якому просторі вони знаходяться. В них одна відповідь. Ми не знаємо, пишіть частину. Е, Друге, по, е, іменно по, по питанню відстрочок. Інваліди першої, другої групи, е, і, ну, просто інваліди, е, приходять, пишуть заяви.
Не третій, інваліди просто всі інваліди.
Згідно чинного законодавства, через сім днів вони не отримують довідку форму шість е, про відстрочку. Е, мотивують тим, що вони не встигають опрацювати. Е, третє питання. Е, е, родичі загиблих, е, пропавших безвісти, які приходять в військкомат, вони просто стоять під дверима. Е, гражданські люди, ну, більш лояльніше ставляться до них, чим військові. Тому що перше питання, в чому там стоїть. Зараз багато ще тут нас в військкоматі військові, які нюхали порох тільки автомобільний на дорогах. І тому він сидить в кабінеті, виходить, почекайте, я не маю часу, я зайнятий, почекайте, я зайнятий. Ну, я почекав п'ять хвилин, я більше просто в мене нервова система не витримує, я зайшов і вирішив своє питання. Ну, мама, коли з горем стоїть там під дверима, вона не зайде і не буде рішати питання так, як я. Чи так, як з наших е, учасників бойових дій зайшов і вирішив. Того ми просимо, щоб ви е, зв'язали з воєнкомом. Я думаю, що сьогодні воєнком буде.
Ми запросили його.
Е, щоб лю- людина виходила з кабінету і питалась, є.
Зам воєнкома тут є.
Я є заступник генштабу.
Друге питання. Коли заходиш в чергову частину, ну, на, на брамі тебе пропустили, ти до чергового виходи. Я хочу до воєнкома. Які питання? Якщо я хочу до воєнкома, значить в мене питання до воєнкома, правильно? Запишіть мене на якийсь час, на якийсь день. Ні, ви не можете до нього попасти. Що це за відповідь? Третє. Приходиш, подаєш документи. Не знають. Е, от. Я приходжу і кажу, дайте мені список всіх документів, які я повинен зробити копії. Надали мені список, я поїхала людина, зробила, привозить. Ой, а там ще один треба. Ну і людина приїхала, там хто зна звідки, і тут ще один треба. Він опять же затрачає цілий, цілий день, бо він їде додому, опять же той документ бере, робить копію, привозить в військкомат. Треба, щоб чітко знали кожен на своїй посаді, які документи потрібні, що після того робити. Якщо от запитуєш, можу я їхати лікуватися за кордон? Можете. Ви даєте мені якусь гарантію, що ви мені дасте тут довідку в формі шість, що я, наприклад, от, наприклад, беремо образно, десяте число, дев'яте закінчиться військовий стан, я подаю заяву, що я на двадцяте число можу собі там е, записатися в якійсь клініці за кордоном полікуватися. Ні, ми, ми вам не можемо дати такої гарантії, тому що ми не знаємо, чи ми пройдемо. Тому пропоную, так як зробили в Вінниці, передати хоча б Е, інвалідів і е, цих е, студентів ЦНАП.
Студентів.
Зробити віконечко в ЦНАП, там і комісію зробити. Е, інваліди, це ж постоянка йде, їх ніхто зараз не призве, поки не змінять якісь законодавство е, по поводу інвалідів. Е, не проблемні, тому що всі однакові документи передаються три місяці, три місяці все однаково подається. Зробити так, щоб воно або автоматично е, інвалідам вже робили, або зробити окрему групу для інвалідів, тому що ми приходимо, так, я згіден, там е, всіх учасників бойових дій, в тому числі і інвалідів, пропускають без черги. Ти заходиш, пишеш заяву, е, все нормально, без черги.
Але як?
Але ця заява поступає між ці всі е, броньовані, е, що там, і там бронь йде першочергово на розгляд. А не людина, яка відвоювала, яка прийшла додому і хоче за свій рахунок поїхати відпочити, поїхати полікуватись, чи просто, блін, щоб не, не мати ніяких проблем на вулиці, мати ту довідку форму шість і не нервуватися із хлопцями своїми побратимами, які зараз працюють в Т Ц К, які прив'язані з фронту, е, вступати з ними в конфлікт.
Особах скажу вам, що по всіх цих напрямках, по чутливих категоріях, що стосується оформлення пільг і всьому іншому, відпрацьовують виключно цивільні особи.
От, так, так.
І дев'яносто дев'ять процентів це є жінки. Кого ви там хотіли побачити, вони воювали, порох не нюхали, я не знаю.
Є і мужики.
Але тим не менше, є і мужики.
Так.
Е, насправді, е, насправді ні, там дійсно є штат, це є соціологи, соціальна робота, е, облікові спеціальності і психологи, теж жінки-психологи. Е, колись були чоловіки, зараз я навіть не знаю, чи в області ми знайдемо одного-двох. Е, можливо, хтось з інших відділів допрацьовував.
Та я Валуся знайду його, він сидить е, в сто восьмому чи сто восьмому.
Ну, сидить якийсь там хлоп в якомусь сто восьмому. Я не готовий вам сказати, кого ви побачили.
Хіба працює тут?
Ну, якось він, бачите, з вами взаємодіяв.
Кажеться, що нема. Та я знаю, бо я все.
Тепер, е, дивіться, гарантії по перетину кордону я говорив. Не нададуть вам такі гарантії. Як можна забезпечити гарантію, що ви будете мати відстрочку на наступний період? Хто на себе візьме таке зобов'язання? Ви ж знаєте, хто займається відстрочкою? Це не Т Ц К займається.
Стопроцентові відстрочки є.
Прошу?
Є стопроцентові, я ж чому говорив? Я ж говорю, є стопроцентові відстрочки. Це інваліди е, першої, другої, третьої групи. Особливо інваліди першої, другої війни, які мають стопроцентову відстрочку.
Так вони можуть, так вони не, не відстрочку мають, вони знімаються з виключенням.
З обліку, да.
Вони зроблені.
Це, це, це...
Повірте, не знімаються обмежено придатний
Зараз дана ситуація.
Почекайте.
Окей.
Та немає такого поняття, як обмежено придатний.
військовозобов'язаний.
Є поняття придатний
Окей.
Придатний до е, таке-то частини.
або непридатний.
Ну.
Якщо непридатний, він однозначно виключається.
Е, окей.
Тут немає іншої ситуації.
Є.
Або придатний до певного роду посад в певних частинах.
Е, тоді, ну, тоді давайте, щоб зробили, щоб у військових, які подаються на відстрочку, можна створити якісь Отдільну папку для них, щоб вони швидше це мали і чи згідно закону
Я, я...
Ми не можемо реєстрацію порушити, і це не від нас залежить.
сім днів видати. Так, так от, бачите, тому, і на, тому з одної сторони виходить, я, я розумію, я приходжу, ви мене пропускаєте без очереді, бо я інвалід війни, але в дальнішому ви мене закидаєте в общу картину, і я тоді не знаю, коли прийти.
Реєстрація. Ну, комісія розглядає, не Т Ц К, це не військові.
Тому...
Позачерговість, це, ну,
Ні, дивіться, ми, ми пропонуємо, що можна зробити. Це вже від влади, це від це, це
там можна такі градації, можна чутливих, ну,
Сергій, Сергій, ближче.
спроможності ОВА перенести таку ту чи іншу групу осіб, які на відстрочці, на опрацювання комісії в ЦНАП, так як зробили в Вінниці. В Вінниці просто по, поділили. Половину залишили військкоматів, половину віддали в ЦНАП. І в військкоматі всі справляються, і всі згідно чинного законодавства кожних сім днів віддають цей.
та ми тільки за. Якщо таке рішення прийнято і це розв'яже руки.
В нас цього немає, тому я це питання не до вас іменно, щоб перенести в ЦНАП. Я це питання е, до пропозиція перенести в ЦНАП, це вже до адміністрації.
Та є пропозиція така.
Щоб перенести цей, зробити віконечко в, в ЦНАПі для комісії, для ти, от для пільгових категорій, наприклад, учасників бойових дій, інвалідів і студентів. Студент на рік часу, він сто процентів буде рік часу студентом, правильно?
Ні.
Ну, і коли звільниться, вам повідомлять, тоді ви його викличете і заберете в армію.
Сергій, Сергій, дивіться, бо та дискусія може зараз затягнутися до, дуже
Це він має повідомляти.
Ну,
довго.
Це питання обліку.
Ми, ми
Це...
бо, бо це так.
попередньо ми проговорювали, дивіться, трьохсторонню тоді групу. Є представник, хтось буде від ради, від влади і від Т Ц К. Все. І вони собі працюють, якісь такі моменти там е- і обговорюють.
Так далі нічого не вирішиться.
І ще одна репліка.
Бо тому що куча народу, куча, тисячі, тисячі відсрочок.
Я...
Правильно, так ми ж за це і говоримо, за трьохсторонню робочу групу.
Хвилиночку. Я от вчора, виходячи з Т Ц К обласного, пересікся з офіцером, з офіцером бронювання і обліку.
Щоб були там від ради, від Т Ц К і влади. Все, зустрічаються, говорять, домовляються, які питання і обговорюють.
Він безпосередньо сказав мені, що м, тепер немає такої, е, ну, не так затягують, скоротили термін розгляду. Е, якщо раніше це було місяць, але дійсно на бумазі воно було там до семи днів, ну, реєстрація, вони реєстрували фактично відповідь, але відповіді ще не було. Вони передавали на цю цивільну комісію і чекали звітом документів. То тепер вони вже якось так збили, ну, кажуть, ну, в принципі, в тижневий термін пробуємо вкладатися.
Ну, мені сьогодні сказали десятого листопада прийти, десятого жовтня як подалося.
Це...
Ну, так. Є в нас е, такі ще проблеми, помімо того, що по відстрочках і так далі і тому подібне. Е, в нас є хлопці, які пропадають безвісті, є хлопці, які загинули, є в них родичі. Тобі ж це є сини повнолітні, це є брати повнолітні, е, ну, дуже близькі родичі. Згідно чинного законодавства, в законі про мобілізацію, згідно двадцять третьої статті, не пам'ятаю пункт який, вони не призиваються на військову службу. Є в нас хлопці, які їздять бусиками, скажімо так, ну, коротко будемо говорити, яким е, до лампочки, що є е, в них вже хтось загиблий або за, е, пропав безвісті. Вони повинні на це зважати.
Я вам скажу іншу сторону. Я особисто на буквально м, якісь крайні після перегляду Т С К, тимчасової слідчої комісії, яка стосувалася роботи Т С К, був зібраний селектор і безпосередньо з начальником ми Дали вказівку, що не призиваються навіть неповнорідні брати. Тобто ми вийшли за межі своїх повноважень.
Я розумію, так.
Ми створили передумови для того, щоб командири на своїх місцях приймали свої командирські рішення. Вже брали на себе деякі моменти. Тому е, щось не зовсім відповідає дійсності, тому що ми з цими чутливими категоріями працюємо. Якщо зараз є такі якісь випадки, то точечно по них треба відпрацьовувати, бо загалом це не є тенденція. Це є якийсь виняток, можливо, якийсь недобросовісний начальник поставив собі десь плюс. То за це потрібно з нього запитати.
Ну, дивіться.
Але чи було таке зроблено? Так, ми пішли трошки далі, і не тільки ці чутливі категорії, які безпосередньо визначені законом, а навіть там, де не визначені, ще до вияснення. І говорили в тому числі з уповноваженим, коли він приїжджав сюди, представника свого представляв з прав людини Верховної Ради, і там це звучало. І ми сказали, що ми просимо від них таку ініціативу, ми пішли від зворотнього, захистіть нас, щоб ми могли їх не чіпати.
Е, дивіться, я розумію, так.
Тобто створюються умови. Якщо є точкові, то скарга, розв'язка і закінчення.
Ну, от, от
Повин- Повинна бути форма реєстрації цих, е, цих людей, які не підлягають згідно, згідно.
Я крайне стикнувся навіть з такою проблемою, що звернулася мати за сина, вона є вдовою, і їх не пропустили на кордоні. Він є військово е, зобов'язаний, але в ньому ще немає двадцять п'ять.
зобов'язаний.
Тобто ми його не можемо призвати. Менше з тим, він зобов'язаний пройти з двадцять шостого року базову військову підготовку. Але комісія не засідає ще, тому що цього і тільки вона може визначити про відстрочку йому. І знову ж таки заручники ситуації. Поки не засяде комісія, йому не надасться ця відстрочка, він за кордон на своє навчання вже не може потрапити. Розумієте? Регульнути це самостійно, це вийти за межі не то що повноважень, а взагалі їх перевищити і порушити закон.
Порушити, порушити закон.
Мало того, я пояснюю, що це не від Т Ц К йде, тим не менше, прикордонна служба переконала, що це тільки Т Ц К має дати якусь довідку. І коли хтось приходить і каже, дайте нам якусь довідку, ми знову ж таки обманюємо систему, ми не можемо видавати будь-які, ми видаємо тільки ті, які встановлені порядком, визначені постановами. Но ми говоримо, що ми можемо дати вам відповідь на ваші питання. Тоді ми розробляємо таку схему, що вона зв'язується, наприклад, через лист і запит і каже, чи є мій син там військовозобов'язаний? Так, є. Чи може він там, чи ви маєте якісь обмеження? Ні, не маємо на ваше звернення відповідаємо. Вона бере цей лист, луплю печатку, передаю їй, цьом цьом папа. І вони там вже далі врегульовують в подальшому. Но ми обмежені своїми повноваженнями. Це треба розуміти.